Grønne top stråler juleglansen. Spillemand, spil lystigt op. Nu begynder dansen.
І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як в Оденсе запалювали ялинку до Різдва та Нового року 2025. Також я вам покажу, які підкупи, подаруночки придумали кандидати партій в комунальних виборах міста Оденсе перед Новим роком та Різдвом. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, а ми поїхали! Ну що ж, починаємо нашу розпаківку. Ось тут все в такому от пакетику з магазину Normal. Це тому, що ми зайшли ще в Normal, купили там всякі штучки. Почнемо з самого обичного. Ось тут обичні такі салфетки. Нам їх дали із соціальних демократів, щоб за них голосували, за якусь Софі Донк Морено. Я не знаю. Наче якесь французьке ім'я, але ось такі от салфетки. І ще опять салфетки. Ну, просто салфетки, але тут на некоторых із них нема наклейки імені. Далі. Ще салфетки вже четверті. В нас прям цими салфетками кидали сьогодні. Далі отакі от дві конфетки. Давали датська Фолькепаті, якщо ви знаєте датські партії. Далі ми йдемо отакий от пакетик ну, з всякими конфетами. Це теж соціальні демократи, вони прям настроєні виграти.